Пройшло 2 дні від третього разу, як за 2 тижні Трамп мав завершити війну, якщо нарахувати 24 години і 100 днів. Але Дональд Фредович починає далі грати дурного. І трампоботи, пишіть, що там в Лос-Анджелесі, порядочки вже настали, і Гренландія окупована з Канадою разом. Що там з Мексиканською затокою? Суд вирішив чи далі судяться? А що там ціни на бензину, соляру впали? Біржі, може, пішли стрімко вверх? Чи війна з Китаєм і Європою принесли колосальні підйоми бабла? Не віриться мені, але є і адекватні люди в Америці, сенатори, які міністра оборони, паячка в минулому, натягнули так. Ого!
Пане міністре, чи вважаєте ви, що Сполучені Штати повинні і надалі підтримувати Україну в її боротьбі проти Росії, країни, яка є ворожою до Сполучених Штатів?
Як ви знаєте, пане, президент Трамп відданий справі миру.
Я хочу отримати лише відповідь так або ні.
Сполучені Штати витратили мільярди доларів.
Так чи ні?
Так чи ні? Протягом багатьох років.
Так, так чи ні? Чи можу я отримати від вас відповідь так або ні?
Ми продовжуємо надсилати президентські пакети допомоги.
Це ж так просто. Діти в дитячому садку можуть сказати мені так чи ні, так чи ні.
Так, ми підтримуємо мир в Україні.
Та ну ж бо. Це, по-вашому, лідерство? Ви ганьбите Сполучені Штати.
Чому адміністрація Трампа вважає Зеленського поганим хлопцем і не хоче нам допомагати? Тому що він завжди говорить правду і називає речі своїми іменами. Як ви зобов'язалися, ми є партнери, допомагайте. Не хочете допомагати — продайте. Але Трамп постійно бреше, так само бреше, як Путін. І всі, хто його підтримує, це підтримують брехню. Не бійтеся називати речі своїми іменами.
Чи вважаєте ви, що політична лояльність до Трампа є обов'язковою умовою для служби нашій країні, як у формі, так і на цивільній посаді в департаменті?
Я надзвичайно пишаюся цим, як і мільйони американців.
Ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Сьогодні ні, СТ. Так чи ні? Я більше не збираюся витрачати свій час. Ви не варті моєї уваги чи моїх запитань. Ви ганьба для цієї країни. Ви непридатні для керівництва. І вже були двопартійні члени Конгресу, які закликали вас подати у відставку. Вам слід просто піти геть.